Військовий суд в Ростові-на-Дону. Тут людно і гамірно. За процесом стежили активісти й журналісти з усього світу. Для багатьох вирок не став несподіванкою, але від цього його суворість шокувала не менше. Правозахисники вважають справу політично вмотивованою і сфабрикованою.
Большинство свидетельств, которые были использованы в данном судебном деле для того, чтобы поддержать обвинения в терроризме, были взяты с применением пыток, что противоречит международным стандартам.
Більшість показань, які були використані у цій судовій справі, щоб підтримати обвинувачення в тероризмі, отримані із застосуванням тортур, що суперечить міжнародним стандартам. Наша позиція полягає в тому, що всі обвинувачення в тероризмі повинні бути зняті та висунуті інші обвинувачення, або Сенцова та Кольченка повинні відпустити.
Наша позиция состоит в том, что все обвинения в терроризме должны быть сняты.
Правозахисниця Зоя Свєтова вважає, що процес над Сенцовим відображає російську дійсність.
Когда следователь еще в самом начале обещал ему 20 лет, теперь он эти 20 лет получает, напоминает, в общем, такие сталинские процессы, о которых мы читали в книгах.
Коли слідчий ще на початку обіцяв йому 20 років, і тепер він ці 20 років отримує, це нагадує сталінські процеси, про які ми читали у книжках. Таке враження, що російська влада глумиться над нами, над громадянами Російської Федерації, над Європою.
И такое впечатление, что просто российская власть смеется над нами, над гражданами России, <laughs> над Европой.
Європейська кіноакадемія в Берліні вимагає звільнити Олега Сенцова. Цей заклик підтримують понад 1000 кінематографістів з Німеччини, Польщі, Чехії та інших країн Європи. Вони надіслали листа Володимиру Путіну з проханням звільнити українського режисера. Відповіді досі немає.
Das heißt aber nicht, dass wir aufgeben.
Це не означає, що ми здамося.
Wir müssen trotzdem weiter auch für Oleg Sentsov kämpfen und für Gerechtigkeit kämpfen und auch für freie Meinungsäußerung kämpfen.
Ми повинні далі боротися за Олега Сенцова, за справедливість та свободу слова. Це показовий процес, тому не можна мовчати.
Es ist ja ein Schauprozess, der da stattfindet und deswegen darf man nicht schweigen, sondern man muss wirklich etwas tun, um ihm zu helfen und überhaupt nicht nur ihm zu helfen, sondern auch anderen, die irgendwann in diese Situation kommen werden, denn das kann man ja schon voraussehen.
Потрібно щось робити, щоб допомогти йому і не тільки йому, але й усім, хто опиниться у подібній ситуації, тому що це вже можна передбачити.
Разом із Сенцовим суд визнав винним другого фігуранта справи Олександра Кольченка. Він засуджений до 10 років позбавлення волі. Засуджені не мають наміру миритися з вироком, заявив їхній адвокат.
Далі апеляційна скарга до Верховного суду. І будемо вже у Верховному суді намагатися отримати зрозуміле підсумкове рішення. Якщо вирок набуде законної сили, далі звернемося до Європейського суду з прав людини.
Адвокат також повідомив, що захист клопотатиме про передачу Кольченка і Сенцова для відбування покарання в Україні.